Всім привіт, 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 народ. У нас тут драфт вже відбувся. Ось такі драфти: Бамбеса в лісі проти Лілі, Мордекайзер проти Маокая, Зайра mid проти Ірелії і Джинкс Шая, Лулу Наутілус. Як вчора на стрімі казав, яке я, до речі, видалив через блокування, тому що там музичку цікаво накидали. Маємо те, що команда East-West, котики ці, вона набагато сильніша за команду D X G. Ось такі вони мають результати. Team East-West і D X G. Ну, зараз буде три нуль, тут нуль три. І що, полетіли дивитись? Поки нічого цікавого не відбулось. Драфт за командою East-West набагато кращий. Єдине, що мені не подобається в них Мордекайзер, типу його взяли, щоб Бамбеса не стрибала. Но Мордекайзер самостійно може розвалити кабінети. Ой, гарний хук. Це що буде? First Blood? Шая далі намагається пройти, но єшки немає і це прохарасили. Лулушка залишилась трохи без ХП. Не знаю, як вона буде відбуватись, але, як завжди, відоси я всі покидаю на стрімчик. Оп, мінус. Гарний sidestep. Нагадую, що це грають дівчата у нас без Fearless драфту, без взагалі драфт мода, просто як е, суботні шоу-матчі, які, правда, розпочинаються ці шоу-матчі для, для нашого регіону дуже-дуже рано, з дев'ятої години ранку. Якщо завтра все буде добре, якщо світло не будуть вимикати, то об одинадцятій будемо дивитись вже за командою, за, за прогеймерами. А сьогодні ввечері ще будуть у нас європейський турнір. Битва країн, там все в одно коло, одразу плей-офф. І там будемо дивитись. Я, на жаль, не можу його стрімити через драфт мод, тому буду піратити контент. В принципі, не, ну, ніхто не проти. Какі прохарасила, Маокая дуже сильно, Маокай нічого взагалі не може зробити. Оп, ще один хук. Шая дуже далеко була. Намагається розіграти. Лулушка буде shield давати? Ні, просто flash на flash і навіть без тяжечки. Тут поруч я знаходиться на бамбесі, но дуже далеко. Ну і шия з іншого боку, просто з великою пачкою кріпів підходять і кажуть, ладно, та вердайф. Забрали. Вітаю, Вовкодав. Привіт. Е, і що в нас? Я як кажу, ну ладно, ви, ви в мене Маокая забрали, я у вас заберу краба і ви будете жити без цього краба.
Е, Вохінхау. Хоча ні, який. Ну, он саме, що не на єсть в'їхав. От вам і Ірелія. Нам, ну, до речі, чомусь лісників показують, але тут бійка була на мідлейні. Так, все ж там нічого не видно? Ні, нічого не видно. Ну і, в принципі, на цьому гра завершилась тільки що. Для команди D X G. Така ж сама в них буде і друга партія. Бамбеса готова робити врив. Ну тут Лілія залітає. Бо буде ульт. Ульт від Лілії. Ульт від Лілії не видала, але kill забирає Наутілус, розмінюється Наутілус, віддається ще і Джинксі. Шая далі пішла. Шая, Шая живий. Шая чомусь вирішила ультимейт просто так віддати, якщо навіть вежа вже по неї не, не фокусила, вона вийшла за межі. Ну, бува. Ну, Какі далі намагається просто не дати жити Маокаю. Так, записи стрімочків, як завжди, на іншому каналі. Окремо по відосах, якщо там місця вистачить. Сподіваюся, що вистачить, вау. Какі каже, ну зараз, зараз, почекай трохи, ріфтмейкер візьму і все буде добре. М. Не виспався, тому цей. Не буду зьовкать. Ну і ще не розговорився. Оп, краб, ну, крабчика підтягнув італьського скорпіона. У нас чотири тисячі переваги, один п'ять, Бамбеса не влучила ультимейтом, Ірелія ще намагається вийти, але Бамбеса не відпустить. Там треба було просто грати по міньйонах, зараз забирати їх, чомусь вирішили спробувати втікти. Мені здавалось, там просто по міньйонам можна було без флеша вийти і там від Бамбеса спробувати вже відфлешитись. А своїм ХП прикрила тільки що тачанку, Шая каже, ні-ні-ні-ні-ні, ці гроші ти не отримаєш. Сповільнення, double сповільнення. Зараз Наутілус робить перший хук, підкидання одразу з ультимейтом, перший kill забирає Шая і навіть Поліморф не врятував. чотири нуль один Шая. І далі Ірелія йде, Ірелія йде, її, правда, підкидають, але вона під вежу поїхала і чому не погра... А, все, там кушка на КД, я зрозумів. І ось. Ось і все. Ось гра і завершилась. Сая, Сая.
Я не знаю, я би вже, коротше, кричав би на команду цей, ну, протискаємо F F, <laughs> немає сенсу це грати, ми шаються ніколи не вб'ємо. Ну, чому я казав, що я не розумію Мордекайзера? Він якби є, але його якби і немає. Віддають гроші, кажуть, ну окей, добре, забирайте гроші. Ми з драконом побігаємо і ось тут, тут, тут. Туру-ту-ту-ту. Ось слабеньке дзвіно було в драфті. Маокай робить kill на Мордекайзера, каже, ну давай. Маокая забрала просто Лілія і все. Ірка намагалась вкрасти, але не вкрала. Тут, ну дійсно, по драфту він якби не заходить. Краще Мундо, Сета, воно щось більш танкове було взяти і з, з цим грати. Тим паче у вас є магічний damage, можна було його не, не ризикувати. Ульта просто так. Мінус ульт, намагається просто сховати. Ой, не дотягнувся. І бомбеса не встигає. Ну тут шия підходить. Не влучає кулька і каже, ну то добре. Ну поб'ємось трохи. Релія <laughs> далі розриває. Я просто не бачу зараз Маокая. Ось. Там була бійка, Маокай, ой, не Маокай, а Мордекайзер. Намагався щось зробити, там побив, там потанчив, там пожив, але в цей час його ніхто не бив. А він зараз без предметів, він нічого не може зробити. Мені здається, о, це мінус tower повинна бути. О, не можу. Очі болять, спати охота. Вже в синьому лісі просто так гуляють, кажуть, ні. То все наше. Зараз Маокай з Хардстілом почне дуже боляче робити. Я не знаю. То просто так вирішили пограти. На от сповільнення собі отримав, триста чотирнадцять на таверці залишилось, камбек-система увімкнулась.
А вони зараз цю таверку будуть намагатись задефати, інша впаде. Інша вже впала. Ну і от, і от здрастя. Там Маокай сам на сам забрав би Мордекайзера, мені здається. У, у Морди майже шансів не було. Ой-ой-ой, ну тут Шая просто розвалює. Стяжечка буде? Ignite. Був Ignite. Без, без стяжечки впорались. Щось мені здається, на наступну суботу я не прокинусь. Там зараз ну, буде перерва, треба буде піти взяти енергетика, бахнути. А тут стабільне два нуль. Нічого цікавого не, не відбудеться. Команда East-West переможе. А ось Рут де був, і ну просто не підв'язала. Юлька, чому? Там же ж було, ти, ти ж бачила, що там проблема з рутом, що лише ну, два пір'ячка було. Ну, треба виходити. Зараз закриють, закривають. Закривають. Далі. Там дракон, може дракона піти забрати. Горда душа, вона нічого не дасть, дякую. Горда душа нічого не дає взагалі. Ну, от самі по собі дракони трохи дамажу, дамагу докинуть. Який там третій останній? Фрозен? Фльозін для кон. Упс. Джинкс немає. чотири... На чотири з половиною тисячі попереду на Джинксу. Джинкси шість тисяч. А там майже десять з половиною. Ой, шай, шість нуль. Просто знущання. Взагалі нічого не можуть зробити. Бембеса тут з ульти вже намагалась розіграти, трохи пожити. Підходить Тереля, робить kill, ще один kill. Лулу не вийде. І, і все. Можна просто йти завершувати зараз, грати по Нексусу, але там shield буде. Вау! Ульта Джинкси прилетіла, але там трохи не вистачило забрати Шаю. Там у Шаю майже ХП не залишилось. Ну, вона відрегенилась. Lifesteal все ж таки працює, на ботинках при... присутній. І все.
У Шаї вже і на Воріки, і Скепетр на Вампіріки є. Ну, тут, тут складно. Єдине, що о, ще одне не подобається, те, що Мордекайзер вирішив не йти в релай. Вирішив взяв, ну, взяти конвенгерцію. І що він там? Шматок від кришталевого від... відбивача та ще й Ліандрічки трохи. Бамбесо? Та Бамбесо не відпустить там. Хоча ні, Бамбесо дуже гарно розіграла, пожила там, воно завдяки шилдбоу. Так. Така собі ідейка. Ну, зараз заберуть Нашора і підуть завершувати. Я вважаю, це, ця перша гра це, це просто знущання над колективом D X G. О, Маокай вже все. Ну, Маокай не витримає. Ну, в принципі, у Маокая і нічого та і немає. Маокай гарно відстояв лінію, але його пару раз заганкали, далі не підпускали до фарму і, в принципі. Після третього кіла я сказав, що гра завершилась для команди D X G. Там, ну просто тут вони намагаються до останнього розіграти. І мені здається, якщо б не правило, то он таке, що не можна на турнірах прожимати еф еф, то вони б вже еф еф цей би прожали. Ну неможливо, більше двадцяти тисяч переваги, двадцять дві тисячі переваги просто за командою на червоному нонсайді, і все, і бачите, як тут. І Бамбеса вже нічого не може Лілії зробити, і Лілія спокійно заїжджає під вежу, вежі танчаться, і тут Міа Годзіла, ну ой, тут гарно зайшов Маокай. Ну було б рівність, по... рівненько було б по голді, то та, та там би Маокай спокійно дабл зробив, ну можливо навіть і добила би трипл. Ну, віддефались, задефались. На півтори тисячі лише залишилося трона, він зараз заресетається. Но не змогли Іст-Вести, ну, просто нахрапом продавити. Ну і що, ми хвилину ще будемо чекати, поки там дракона заберуть, поки там з душою будуть виходити. Чи ми будемо чекати на другого, на другого Нашора, тому що це пробити складно, я так дивлюсь. Там Джинкса з масовим дамагом, там Зайра, яка та ж сама, квітками пропалює, непогано відпушує.
А зараз реклама лока. Ну да, вони просто йдуть, забирають ліс. Забирають ліс опонентів. Ну і Лілія каже: ладно, давайте забираємо Дрейка і йдемо осаду робити. Маокая знайшли, Мао використовують свій ультимейт, його перекидають, і мінус Маокай повинен бути. Далі, <laughs> далі Мордекайзер ну, в ульту, да, зачепив. Да, Морда ультою не зачепив, намагається Лока забрати, Лока забрали і вже все тут. Великі пачки міньйонів підходять, їх розтанчити якби потрібно, але там Шая вже працює по, по Нексусу, і це перша гра за командами, за командою East West. Так, ну що, полетіли тоді, в наступній грі побачимось. Я зараз подивлюсь, що в мене по місцю. Всім пока.